Боронити дім – це найвища честь. Ще за давніх часів наші предки ставали на захист рідних міст та сіл. Сьогодні ми продовжуємо їх справу. Наша звитяга та бойовий дух не з'явилися з нічого. Це відлуння шляхетності віків. Ми нащадки героїв, борців за свободу та власний дім. Честь у нашій крові. Мужність – наш дух. Закон та справедливість – наш орієнтир. Ризикуючи життям у боротьбі за свою землю, у боротьбі за Україну і за її майбутнє. Кожен українець – воїн по крові.